Близько дев'ятої години вечора на столичному Броварському проспекті розбилося аж три автомобілі: позашляховик Porsche Cayenne та два легковики Daewoo Lanos та Volkswagen Golf. В карколомній аварії не обійшлося без постраждалих. До лікарні забрали пасажирку Daewoo Ланоса.
Мою жену забрали по скорой только.
Ага, она была
Да, со мной вместе.
средней тяжести, легкие ушибы.
Ну, средний.
То есть в Б С П ее сейчас увезли, да?
Да, на Б С П, да.
Більше до лікарні нікого не забрали. Медики на місці оглянули кермувальницю Porsche, однак суттєвих травм не виявили. Тепер перейдемо до причин аварії. Ми поспілкувалися з водієм Деу. Чоловік в деталях розповів, як усе сталося.
На поворот на Перова я стояв. І получилось так, що ми стали всі машини. Машина стояла, но его не зацепило, потому что я дал метр, ну, протяжки, потихонечку спускался. И потом слышу ви- в зеркало визги тормозов и фары только поднимаются вверх-вниз, и все, и удар сильный. И меня развернуло, я цепляю э, машинку, и все.
Отже, Броварський проспект. На повороті у бік бульвару Перова перед світлофором стояв Volkswagen Golf. Водій Деу пригальмовував. Аж раптом позаду з'явився позашляховик Porsche та протаранив Деу. Деу розвернуло, і він зачепив Volkswagen. Зі слів свідків ми зрозуміли, аварію спровокувала молода водійка Porsche. Саме вона не впоралася з кермуванням та протаранила автівку, що рухалася попереду. Як так сталося, спробували пояснити постраждалі водії.
Что-то пыталась вам объяснить, почему она вас не заметила?
М, А, она что-то что-то ей попало или перепутала газ с тормозом, что-то пыталась объяснить, но она у нее это, э, со слухом что-то плохо.
Отже, постраждалі водії так і не зрозуміли, чому кермувальниця Porsche не зуміла вчасно загальмувати. Припускають, що могла перевищити швидкість, а потім просто не зорієнтувалася вчасно. Однак наразі це лише припущення. Остаточне слово виключно за фахівцями. А ми лише додамо, що повну відеоверсію цієї аварії ви можете подивитися на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.